Коли у 1977 році BMW показали свою топову модель, вони вперше використали назву «Сьома серія». Це була модель E23, і вона стала повнорозмірним седаном BMW для 70-х. Так, європейський погляд на розмір повнорозмірного седана дещо відрізнявся від американського, де використовувались справжні сухопутні яхти. Та все ж BMW 7 серії в кузові E23 була більшою за всі інші моделі марки. І саме на цій бехі баварці представляли досить багато новинок, як от контрольна панель управління та АБС. Ця сімка стала таким собі законодавцем моди для Європи. Насправді, сімка E23 виглядала як трохи збільшена версія п'ятірки з відносно круглим кутом кузова. Кузов E32, який замінив це перше видання у 1986 році, вже мав більш величний вигляд і створював враження більш масивного автомобіля, ніж його менший брат п'ятої серії, виготовлений між 86 і 94 роками. Кузов E32 був справді дуже красивим, великим автомобілем, який не втратив свою елегантність. Він міг запропонувати дивовижні враження від водіння, особливо з великим двигуном V12 для моделі 750i. Це був перший авто в історії BMW з обмеженням швидкості у 250 км. Зауважте, що BMW 7 серії був доступний лише як чотиридверний седан зі стандартною колісною базою або з продовженою колісною базою, влучно названий L, тобто Long. У 1994 році з'явилось наступне покоління E38, і цей авто прославився у фільмі «Завтра не помре ніколи» 1997 року, коли ніхто інший, як Джеймс Бонд, сідає за кермо сріблясто-металевого 750 IL із багатьма гаджетами від містера К'ю. Чесно кажучи, ця серія була однією з найкрасивіших за всю історію моделі. Мабуть, завдяки вмілому поєднанню пофарбованих у темний колір бічних порогів, цей і без того великий автомобіль виглядав навіть довшим і нижчим, ніж був насправді. І оскільки автомобілі з дизельними двигунами дуже популярні в Європі, E38 став першим BMW 7 серії, доступний з дизелем. А ще ви опціонально могли вибрати вбудований телевізор в салоні цієї моделі. У 2001 році було завдано першого удару по красивому досі дизайну. З'явилася більш невиразна модель E65, яку пізніше замінили E66, E67 та E68. Всі вони виглядали більш-менш однаково, з незначними змінами шляхом підтяжки обличчя та модернізації інтер'єру і двигуна, але стиль був дуже плоским, невиразним. Особливо дратувала дивна кришка багажника, яка, здавалось, була спроєктована вже після того, як автомобіль потрапив на конвеєр.
Єдиним плюсом даного авто можна назвати перший V12 з безпосереднім прямим уприскуванням на серійному автомобілі. Ситуація змінилася на краще, коли BMW представила п'яте покоління свого флагманського седана F01 у 2009 році, який залишився у виробництві протягом 6 років, поки G11 не зайняв його місце у 2015-му. То були великі, але дійсно гарні флагманські седани. І знову ж таки все змінилося у 2019-му з відкриттям фейсліфтингу і появою тієї масивної передньої решітки радіатора, яка стала всесвітнім мемом. Та, здається, команда дизайнерів BMW не планує зупинятися і буде використовувати цей гриль для всіх нових авто, які вони розробляють. З'явилися навіть окремі індивидуми, які нахвалюють дане дизайнерське рішення. І ось ми з вами поступово підійшли до теми нашої сьогоднішньої розмови – нової сімки від BMW. Кузов G70. І хоча інтер'єр все ще є законодавцем моди в цьому сегменті, говоримо ми зараз не про нього, бо екстер'єр тут знову дуже і дуже суперечливий. Давайте оминемо задню частину та бокову, бо в порівнянні з передком вони більш-менш окей. Та от досить дивний стиль передньої панелі змусив підняти чимало брів, бо тут немає золотої середини. Я колись хотів собі замовити з Америки джип Cherokee, звичайний, не Гранд, бо прийшов друг перекуп і сказав, що на Копарті горить супер пропозиція. Та коли я побачив ось цю морду з оцими розділеними фарами, ніякий пошук халяви не зміг мене переконати, що це авто треба купувати. Хто ж знав, що новий флагманський BMW, який по суті повинен бути законодавцем моди, піде шляхом найменшого спротиву і до вблюдського величезного гриля приєднає оці тупі вузькі фари. В цьому дизайні точно не буде золотої середини, коли якийсь умовний Василь подивиться на морду сучасної сімки і скаже: «Окей, більш-менш». Так не буде. Комусь ця штука сподобається, а хтось її просто зненавиде. Щоб аргументувати всі свої контроверсійні рішення у дизайні, маркетологи компанії випустили 29-сторінковий прес-реліз. Я його трохи погортав і витягнув звідтіля деякі тезіси. Новий флагман BMW спочатку буде представлений моделлю i7 xDrive 60. Це повністю електричний седан, тоді як гібридні 750i xDrive та M760i xDrive приєднаються до лінійки у 2023 році. Абсолютний флагман i7 M70 xDrive з'явиться також наприкінці 2023-го.
Якщо ви предзамовите версію L, тобто з подовженою колісною базою, вона буде йти в парі з комплектацією Excellence або M-Sport. Так от, ця версія буде виготовлена на заводі BMW Group у Дінгольфінгу, та перші поставки замовникам передбачаються до кінця 2022 року. Та все ж давайте повернемося до слона в кімнаті і поговоримо про передню частину цього нового G70 7 серії з розділеними фарами. Такі фари ми бачили на новому X7. Так ось, багатьом, і мені в тому числі, подобні фари не подобаються. Та класно те, що вони будуть використані тільки на окремих, найпреміальніших моделях. Себто двокомпонентні розділені фари будуть відмінною рисою розкішних моделей від BMW. Таким чином, дизайнери відокремлюють сьому серію та X7 від інших менших моделей в лінійці. Тобто вангую, що п'ятірка буде гарною, так само як і X5. Чесно кажучи, такий хід з розділеними фарами і великим грилем решіткою нагадує мені передню частину Rolls-Royce Phantom у своєму сьомому поколінні з 2003 по 2012 рік. Пам'ятаєте, той автомобіль також мав прямокутні ліхтарі над парою круглих фар поряд із масивною решіткою радіатора. Дещо сучаснішу інтерпретацію ми бачимо сьогодні на нових сімках від Бехи. Будучи також екологічно свідомими, BMW заявили, що в цьому новому поколінні G70 не буде версій з двигуном V12, але пізніше з'являться моделі M60 і M70, які принесуть дивовижні штрихи M-Sport як в екстер'єр, так і в інтер'єр, змушуючи цей великий автомобіль виглядати більш спортивно, бла-бла-бла. Мені здається, дизайнери вкупі з маркетологами BMW зараз грають в дуже небезпечну гру. Вони перевіряють фанатів марки на міцність. Прибрали атмосферний V12, фанати побубніли, але з'їли. Зробили цей ублюдочний гриль, фанати ще більше напряглися, але терплять. Бо Audi то для малолеток, а Мерси також косячать зі своїми есками. Тож фанати чекають. Можливо, баварці перебавляться, схаменуться і зроблять щось насправді цікаве. І от вийшов кузов G70. І мені насправді тепер стало цікаво, чи зможе BMW втримати свої лідерські позиції в сегменті преміума, чи фанати прозріють і почнуть нарешті розуміти, що умовний Lexus LS 500 чи Genesis G90 виявляються не такими вже й поганими. Поділіться своїми думками щодо нових BMW 7 серії, бо, можливо, то тільки мене так бісять розділені фари і цей кончений гриль. Дякую, почуємось.